Коли народилася наша донечка, ми змушені були покинути нашу домівку. Так сталося, що ми останнім потягом виїхали з Донецьку. Це були тренінги з прав людини, тренінги з гендерної рівності, навчання проектному менеджменту, як планувати, як писати, як успішно реалізовувати проекти. Ми змогли облаштувати його так, щоб жінки себе почували безпечно, могли збиратися, отримувати соціальну, юридичну, психологічну допомогу.
Такі проекти, така підтримка і зустрічі з психологом обов'язково важливі. Після них ти якби надихаєшся. По-перше, відчуваєш, що ти не сам, що є люди, які можуть тобі допомогти в цьому. Намагаюся застосовувати ці техніки, намагаюся згадувати наші зустрічі і прокручувати завжди в голові, коли мені особливо тяжко. Він прокинувся, йому стало дуже страшно, то він серед ночі згадав одну із технік боротьби зі стресом. Це техніка квадратного дихання. І мама, ти знаєш, мені, каже, дуже полегшало.
В цьому проєкті ми звернулися до юриста, яка допомогла нам звернутися в банк та оформити документи. На той момент це було дуже важливо та допомогло моїй родині.
На одній з зустрічей жінки говорили про те, що дуже збільшились випадки шахрайства через мобільний телефон, через додатки. І тому вирішили провести тренінг, який би допоміг жінкам набути навичок цифрової безпеки. Підвищення фінансової обізнаності жінок, постраждалих від війни. Другим проектом було встановлення системи оповіщення в Озерянській громаді та навчання жінок навичкам надання першої медичної домедичної допомоги.
Мій чоловік, як і всі чоловіки, брати, батьки, повернуться до своїх домівок. Наші сім'ї знову будуть разом, і ми будемо щасливими. І тільки попереду таке світле, світле майбутнє нас чекає.